Коли родина починає писати в Фейсбуці, ще десь там в Тіктоці, викладати дані, що це військовослужбовець, його посаду, його там звання і все інше, лишати свій номер телефону.
Угу.
Я завжди пояснюю, що це хороше підґрунтя шахраям, от, да, для того, щоб вам звернутися, і, на жаль, це призводить до того, що ти хоч не розказуй сто п'ятдесят разів, людина знаходиться в такому емоційному стані, що вона буде вірити цьому шахраю, і зараз же ж дійшло до того, що неодноразово була інформація від того ж координаційного штабу і уповноваженого з питань зниклих безвісті, що росіяни за допомогою штучного інтелекту формують відео, на якому начебто людина дуже схожа на вашого рідного, і голос, да, і викладають, і присилають його на телефони.
Прекрасно просто. І голос може.
Рідні на цій підставі штурмують е, всі наші органи і структури, щоб змінити статус. І я нещодавно, до речі, якраз по цій ситуації е, пояснювала, що віддавайте це фото, відео на експертизу для того, щоб розуміти його оригінальність і розуміти, що це не через штучний інтелект, а що це дійсно оригінальне відео.
Угу.